Так, всім привіт! Приїхав мій інвертор з Аліекспресу. Їхав сто двадцять п'ять днів. За дев'яносто днів я вже кошти повернув. Але прийшов, як то кажуть, бонус. Доїхав він до мене за сто двадцять п'ять днів, як я перед тим казав. Розпаковка. Подивимося, що приїхало нам з Аліекспресу. Це є гібридний інвертор anenji чотири і два кіловата. Інструкція, кабель до Wi-Fi модуля і сам Wi-Fi модуль. Стандартний з антенкою. То ми відсуваємо. І ось сам, друзі, інвертор. сто двадцять шість днів блукав він. Непонятно де і непонятно якими шляхами. Цілий? Цілий? Як на диво цілий. Такі серйозні поролонки. Красота. Одним словом, красота. Лайки.